Той, хто не пізнав Бога, не дізнається про нього, не шукає його, не відбувається це питання всиновлення і бути дитиною Божою. Тобто не всі діти Божі, по факту, а тільки ті, на кому зійшов Дух Святий, ті, хто покаялись, ті, хто прийняли спасіння через Ісуса Христа, ті, кому засвідчив сам Бог, що воно дитина Божа. Тому коли ми говоримо, що Бог може піклуватися про всіх, да, Бог може піклуватися про всіх. Ви теж можете піклуватися про багатьох дітей. Але кому ви віддаєте перевагу? Своїм. І тут Бог каже, в пріоритеті ви. Ви завжди в пріоритеті моєму. Тобто вам буде більше уваги, більше захисту, більше милосердя, більше підтримки, більше моєї присутності, більше навчання всього.